Зараз будемо торгуватися, купувати пітона, змію. Послухаємо, що там нам можуть за. Алло?
Алло.
Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, пітон продаєте змію вашу?
Питон? Какой питон?
Оголошення побачив в цьому, як його, на OLX.
На OLX? Что у меня там есть? Удавы.
Удави є, да, у вас?
Питон. Я уже не помню, что я там выставил, подождите.
А що у вас куча всяких змій різних можна придбати, да?
Да.
Ну нам так в офіс.
Всяких много разных. <laughs> Остались годовалые анаконды из удавы сальмоны, мотли.
Ага, нам просто в офіс так, щоб було видно, що ми серйозна організація. Можете щось таке неприхотливе у користуванні порадити?
И то, и другое неприхотливое. Но анаконды, правда, по характеру немного скверные.
Можуть вилізти вночі?
С террариума, если будет террариум, никуда не вылезет.
Угу. А це ще нам треба купити і тераріум у вас, да? І решта всього.
Нет. Террариум я не продаю.
Ага, тобто це треба.
Террариум отдельно покупайте.
Угу, я зрозумів. А яка ще там є особливість?
Со змеей помогу, ничего страшного. Там удавы, к примеру, абсолютно не агрессивны, неприхотливы.
Ага. А скільки коштує удав, а скільки змія?
Да, это и есть змея.
Ага.
От 3000, 3, 3,5.
Мгм. А як ви їх пересилаєте новою поштою, чи як можна це зробити? Чи треба їхати автомобілем і забирати?
С какого города?
Ми з Києва.
Поезд идет.
Ага, то есть так ще можна. Я зрозумів.
Ну, в основном так, новая почта. Ну какой сейчас новая почта? Сейчас холодно.
Ага. Угу.
Одно дело летом еще можно, как потеплеет, а сейчас только поездом.
А скільки коштує там, наприклад, ну, орієнтовно утримувати, ну, от, грошей в місяць треба на годування тут і змії?
Ну, я не знаю расценки по грызунам у вас по Киеву, может быть, они дороже, чем у нас в Харькове, к примеру. Ну, грубо говоря, сейчас животное еще молодое и кормится раз в неделю.
Угу. Ага.
Вот раз в неделю вам надо, скажем, плюшевого крысенка, либо там взрослую мышь.
Угу.
Ну, будет это стоить у вас там, я не знаю, ну, ориентировочно, ну, наверное, гривен 30.
Ага, я зрозумів. Не так уже і багато. Добро, я тоді зорієнтуюсь, і якщо що, то з вами зв'яжемось.
Ну, да.
Дуже вдячний за допомогу, розповіли.
Да не за что, хорошо.
Угу, да, спасибо.
Ось таким чином люди займаються тим, що продають змій, удавів і так далі. З'ясували, що не дуже дорого коштує утримання нашої змії, бо вона їсть плюшевих <laughs> крисьонків, чи як так можна було б сказати. І це десь 50 гривень на тиждень. Коротше кажучи, якщо хочете купити змію, то можете торгуватися.